Які ви грали ігри, коли були підлітками, також коли ходили до школи, тому що зараз різноманіття просто таки вражає від ігор звичайних до ігор вкрай небезпечних, тому що в TikTok запустили новий тренд, і от якраз він є небезпечним.
Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Когда вы увидите двери, опустите руки. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Можете ли вы описать коридор?
Да.
Опишите.
Белый,
Что, что вы видите перед собой?
черный,
Что вы видите перед собой?
стену.
Вы видите дверь.
Нет.
Идите дальше. Вы идете?
Да.
Что вы видите?
Двери.
Как, какого они цвета? Какого они?
Зелено-желтый, красный.
Как вы относитесь к зеленой двери?
Хорошо.
Вы хотите в нее зайти?
Нет.
Как вы относитесь к желтой двери?
Плохо.
Вы хотите в нее зайти?
Нет.
Как вы относитесь к красной двери?
Плохо.
Вы хотите в нее зайти?
Нет.
Идите дальше. Вы идете? Что вы видите?
Черного человека.
На відео підлітки роблять такий собі ритуал із заплющеними очима, ставлять певні питання і нібито вводять гравця у транс. Однак багато хто, за словами самої молоді, відчуває після цього паніку та галюцинації. Під час от цього введення в транс той, хто є провідником, ну це я трішечки більше прочитала зараз про цю гру, на чиї коліна лягає людина, він масажує скроні іншої людини і проговорює такі слова: червоні двері, жовті двері, двері іншого кольору, червоні двері, жовті двері, двері іншого кольору. Як, мовляв, та людина, якій скроні масажують, має е, заходити в ці двері, там має щось відбуватися, вона має когось бачити. Ну, я вам скажу так, я в цю гру не грала, тому ну, не до кінця розумію, а що, власне, має відбуватися. Оксана Глущенко, магістерка психології і педагогіки, практична психологиня, сексологиня, зараз до нашого ефіру доєднується. І от пані Оксана нам зараз все роз'яснить, що це за гра і що там відбувається. Пані Оксано, вам вітання, доброго здоров'я.
Вітаю, добрий день. В цій грі у нас спрацьовує уява плюс легкий транс, да, і психіка може не витримати. І це така гра дійсна, на яку Дуже, ну так, може небезпечно вплинути на психіку, тим паче підліткову, бо дуже часто саме в підлітковому віці дебютують якісь психічні, можуть проявлятися, да, саме в цьому віці захворювання. І це може провокувати, тобто тут можуть піднятися дуже багато страхів, да, тут можуть піднятися панічні атаки, дезорієнтація, галюцинації навіть можуть, да, і особливо таких вразливих підлітків, да, і тривожних тут, ну, з такою багатою уявою, ми не знаємо, куди там заведе і що може бути далі. І тут от в цьому саме трансовому стані, да, людина може якось, ну, скажімо так, і залишитися, да, і можуть бути невідомі наслідки, що з цим далі робити, да, і е, як бути, ніхто не знає, бо комусь, да, це буде весело, просто хтось похіхікає і все, але дивіться, що відбувається. Людина лягає на коліна іншій, да, і це ж про тактильний контакт, тобто вона почуває себе наче небезпечно, ми в контакті, ми разом, я тебе підтримую, да? Це той, хто веде начебто цю гру, да? А той, хто ведомий, да, йому він наче має віддатися процесу, і ще йому ем, е, ці скроні, да, масують. Звичайно, це підсилює цей такий, як ну, напівтрансовий, да, стан. І тут наче і розслаблення йде, да, і така тактильність, ти мені довірся. І, ну, і це такі, знаєте, ну, можуть бути небезпечні, бо люди, які там працюють гіпнотерапевтами, да, які можуть там вводити людей в транс, вони цьому навчаються професійно і багато часу. І вони знають, що робити з людиною, що може статися, да, як взагалі його підтримувати. А тут, що буде з дитиною, дивлячись, що всі ми різні, у всіх різна психіка, да? Ну і це таке віяння зараз, да, що блогери, да, всі так зараз діти, там, ну і дорослих багато, да, вони наче дивляться на блогерів як на щось особливе, і тому, що хочеться якось, да, підражати. І вони йдуть за цим, да, щоб бути наче в тренді, бо якщо ти не там, ти якийсь не такий. Але от якщо нас почують зараз і батьки, і підлітки, діти, да, будьте особливими і умійте себе відсторонити від якогось загалу. І е, майте сміливість, да, казати ні, бо ви можете поясняти, я не знаю, що там може трапитися. Нащо в таку гру грати, да? Давайте е, щось там таке інше будемо робити, більш таке те, що небезпечно. І ви можете навіть через це вже проявлятися. Да? І батькам дуже важливо тут не директивний такий, да, метод, що там контроль, да, а через цікавість. А розкажи мені, що ви там робите, у що ви зараз граєтеся.
Ви проясніть, яка потреба у дитини в тому, щоб грати, да, в цю гру. Тобто розмовляйте не через контроль жорсткий, да, бо дитина точно закриється і ви навіть нічого не будете знати, що в її житті відбувається, а через, да, контакт, що ви можете побути, прояснити, пояснити як дорослий, да, не відсторонюючи, що хай там в школах розбираються, бо дуже часто у батьків така є історія, що хай вчителі там, да, все, все цим займаються. Е, ну, якось так, скажімо, якщо коротко.
Дивіться, пані Оксано, ви е, самі зараз зазначили про те, що є спеціалісти, гіпнотерапевти, які е, подібним речам, аби ввести людину в стан гіпнозу, навчаються. Я просто не можу, знаєте, зрозуміти, як, по суті, дитина, якій дванадцять-тринадцять років, масажуючи іншій дитині скроні, може ввести її в стан гіпнозу. Ну, ну як? Вона ж не вміє це робити. Це просто якась забавка.
Е, да. Да, дивіться, то, що тактильний контакт дуже, да, дивіться, ці діти, вони е, взагалі зростали, коли ще була, е, ну, скажімо так, пандемія, коли у них було, да, вони дорослішали в цей час, коли не було контакту живому, живого. Зараз це є, особливо ті діти, які знаходяться в Україні, для них цей контакт дуже важливий. А тебе тут підтримують, тебе тут тримають, ти лягаєш на колінки, це ж таки, знаєте, ну, дуже сильний тактильний контакт. Плюс тобі лагідно масують скроні, да, з тобою розмовляють, ти можеш розслабитися. На когось це, ну, дивлячись, яка психіка, опять-таки, да, знову ж таки, а на когось це, якщо людина, ну, дитина вразлива, якщо е, якісь є багато страхів, якщо вона дуже така, е, ну, багато якогось, якоїсь тривожності, тощо, да, вона може там е, через свій емоційний стан потрапити у дуже вразливу свою частину. Це буде не у всіх, бо всі ми різні, да, як під час війни у когось П Т С Р буде, у когось ні. Не можна сказати, що всі побудували в однакових обставинах і у всіх буде однакові реакції. Ні, ми дуже різні. А, але на когось це може так вплинути, спровокувати сильні емоції, образи якісь, страхи можуть підсвідомо піднятися. І оця втрата контролю, вона може негативно вплинути.
Пані Оксано, мене насторожили ваші слова, коли ви сказали, що з цього стану, ну, хтось може та й не вийти. Чому так? І ще таке, ну, страшне питання, а чи може під час такого, ну, хтось загинути?
А, загинути не думаю, але про те, що да, збільшиться тривожність, спро-, може спровокувати, дебютувати, да, саме в цьому віці, як я зазначала вище, дуже ще така е, рухлива психіка, особливо у вразливих дітей, да, бо у всіх нервова система різна.
І можуть збільшитися тривожність, початися панічні атаки, нічні кошмари, безсоння. Тобто тут можуть провокуватися оця загострення, да, в яких вже наявних, вже наявних проблем, да, психічних, бо, ну, є діти різні, є ті вже, хто там знає про це, да, і якщо дитина в це зіграє, і що там буде далі у неї, дивлячись на те, що вона вже має базові ці якісь, да, свої історії, тобто, ну, ми не знаємо. Ну і плюс це ж така ще фіксація на містичному мисленні, да, що оце прагнення, знаєте, до потойбічного досвіду, да, що от, ну, як нашого віку, да, ми там гралися, ховалися в якісь комори, там щось там, да, але це було якесь таке більш жартівливе, ніж зараз, да, все так, все ж таки час міняється. І оця історія, да, що може відбуватися також фіксація містичного мислення, і потім людина буде все життя якийсь страх в собі тримати, да, що там е, щось може трапитися, і там оце навіювання для себе, воно може бути, ну, таким навіть фундаментальним для неї після цього. І, ну, треба попереджати дітей, да, і треба бути з ними в контакті, дорослим, і пояснювати, і все, ну, запитувати, да, про що це, і лагідно прояснювати, без оцього авторитарного режиму, без такого контролю, да, а щоб дитина могла в контакті бути з мамою або батьком, або з дорослим.
Зрозуміло. Зрозуміло, пані Оксано, я дякую вам за роз'яснення. Ну і сподіваємося, що і батьки вас почули, і діти теж почули, чим ця гра є небезпечною, бо здається такою ніби невинною забавкою, а насправді може мати суттєві наслідки. Оксана Глущенко, магістерка психології і педагогіки, практична психологиня і сексологиня була з нами на зв'язку. Говорили про нову небезпечну гру, яка зараз набирає популярності серед підлітків. Називається вона «Червоні двері, жовті двері». Отут батькам варто бути уважними, якщо ви чуєте, що ваші діти в таку гру грають або хочуть зіграти чи доєднуються, то варто їх попередити, що робити це не варто.
Red door, yellow door, any other door. Red door, yellow door, any other door. Red door, yellow door, any other door.